Вітаю всіх, хочу сказати так. Я хочу запустити таку тему. Зараз багато в мене запитів на деокупацію. Це дуже добре, я хочу допомогти, щоб вас трішки направити, що буде. Але я хочу також сказати, що пишіть про відновлення. Є міста, є села, які підлягають відновленню, але не зрозуміло, буде відновлення чи не буде. Багато інформації закидають про Донецьку область, що там не треба нічого відновлювати, деякі села. Тому, якщо вам цікаво саме відновлення територій, деокупація це само собою, але ще відновлення деокупованих територій, звісно, пишіть. Ціна сто гривень буде на такі населені пункти, бо зараз війна, тому в мене зовсім все лояльно. А треба ще дивитися, що буде відновлюватися, а що ні, бо це дуже велике питання. Деокупувати – це перша половина, п'ятдесят відсотків успіху. А далі, що робити з цим далі, це дуже важке питання. Насправді це дуже важко для країни, і тому йдуть інформаційні такі вкиди, що не все треба відновлювати. На жаль. Я вважаю, що ці питання також треба продивлятися, тому що у Харківській області багато таких населених пунктів спірних. В Запорізькій області будуть сто відсотків, в Херсонській області правий берег, що вас чекає. Та Миколаївська область, наприклад, де є руйнування, як там вас? Я хочу зрозуміти, ще буде життя в цих населених пунктах, не буде. У мене немає часу розглядати кожен населений пункт, це дуже багато часу, але по індивідуальним запитам пишіть приватні повідомлення в Телеграм і будемо розглядати.